Дякую, шановний пане голово, шановні колеги народні депутати, шановне товариство. Принципово погоджуюся з вище сказаним щодо першочерговості наших завдань, а також щодо принципів формування нового уряду народної довіри. Хотів би запропонувати від імені фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» цілий, цілу низку законопроектів, яку, вважаю, треба ухвалювати якнайшвидше. В першу чергу, це першочергові закони, які би мали бути спрямовані на врегулювання поточної політичної ситуації. Ми запропонували сорок два тринадцять, проект постанови про вшанування учасників збройних конфліктів під час мирних акцій протесту. Цей проект передбачає доручення наступному президенту України присвоєння звання Героя України усім членам Небесної Сотні. Законопроект сорок два нуль шість, проект постанови про ліквідацію спеціального підрозділу міліції громадської безпеки «Беркут». Проект постанови сорок один дев'яносто вісім про призначення чергових виборів депутатів Київської міської ради та Київського міського голови на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли будуть у нас в країні проведені президентські вибори. Також доцільно на цей період призначити вибори міських голів Херсона, Миколаєва, Одеса, Чернівців та Черкаси. Законопроект сорок два нуль нуль про тимчасове призупинення трансляції та ретрансляції деяких телерадіопрограм. В першу чергу йдеться про деякі російські телевізійні канали, які не просто збочено і спотворено демонструють те, що зараз відбувається в Україні, але ще й нагнітають міжнаціональне протистояння. Вчора в парламенті народний депутат Кубів приводив приклад, коли один з російських телеканалів оголосив, що я, зокрема, запропонував позбавляти ем, українського громадянства російськомовних е, українців. Ну, це є повна маячня і, звісно, що такі речі є неприпустимі. І я хочу запевнити усіх, товариство, що е, сьогодні е, українська влада, сьогодні український парламент е, працює конструктивно, працює в інтересах збереження української держави і в жодному випадку не зацікавлений і не робить ніяких кроків для того, щоб роздмухувати міжнаціональне протистояння. Так що сорок два нуль нуль треба однозначно ухвалювати. сорок два вісімнадцять про призначення уповноваженого по контролю за діяльністю розвідок в Україні. Йдеться про те, щоб ми від Верховної Ради призначили уповноваженого, який би міг контролювати зараз службою зовнішньої розвідки України, розвідувального органу Міністерства оборони України, а також розвідувального органу спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади у справах охорони державного кордону. Також, пане голово, я би просив негайно зв'язатися з керівництвом прикордонної служби і ем, зупинити виїзд за кордони України Цілої низки чиновників, які причетні до е, порушення прав людини, громадянина, свобод, які причетні до вбивств, до масових безпорядків і знущань над українським народом, і які сьогодні, користаючись ситуацією, фактично намагаються втікнути з України. Нам їх треба зупинити. В тому контексті я би так само хотів звернутися до Міністерства оборони України. Можливо, є така пропозиція, щоб ми заслухали уповноваженого з питань роботи Міністерства оборони, оскільки постійно приходить інформація про можливість накопичення військ Російської Федерації на кордонах України. Таку інформацію потрібно перевіряти і нам потрібна доповідь міністра оборони. От, зокрема, на сьогодні, на дванадцяту годину, передбачено прибуття з порта Темрюк, Російська Федерація, до Севастополя великого десантного корабля Ніколай Фільченков зі складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Він має доставити близько двохсот озброєних військовослужбовців триста двадцять восьмого окремого батальйону морської піхоти з Темрюка та десять Б Т Р вісімсот. Також є інформація, що з Сочі в Анапу перекидується шість літаків Мі вісім. Тобто купа е, такої інформації потребує миттєвого реагування, бо крім економічної жахливої кризи і крім е, ситуації переддефолтної, до якої довела колишня влада, ми ще можемо мати і неприємності з російським сусідом. Е, крім того, є пропозиція е, негайно призначити уповноваженого з питань роботи Національного банку, уповноваженого від Верховної Ради України. Першочергові соціальні та економічні законопроекти для того, щоб врятувати фінансово-економічну кризу. дванадцять сорок сім ми пропонуємо від фракції «Свободи» проект закону про заходи щодо ліквідації дефіциту бюджету Пенсійного фонду. Також ми готові підтримати законопроект сорок шістдесят три про внесення змін до деяких законів про скасування деяких норм пенсійної реформи стосовно страхового стажу, пенсійного віку, віку та перерахунку пенсій. Законопроект дванадцять сорок вісім про повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр, офшорних зонах та інших юрисдикціях, звільнених від подвійного оподаткування або тих, що мають пільговий режим оподаткування. В тому контексті, ведучи перемовини з нашими європейськими партнерами, пане голово, я би пропонував вам наголошувати на тому, що, щоб вони посприяли нам в поверненні тих коштів, які були вивезені незаконно за кордони України і знаходяться в різних офшорних зонах. сорок один вісімдесят вісім про введення мораторію на відчуження майна, яке перебуває у державній і комунальній власності. Ну і е, зараз вважаю, що прийшов час і пропоную е, представникам усіх фракцій долучитися до авторства закону України, проекту закону України про забезпечення громадянам України права на вільне набуття і володіння вогнепальною і холодною зброєю. Я думаю, що події останніх днів якраз задемонстрували, що якщо би такий закон в нас діяв, то такої вакханалії зі сторони окремих представників влади, зі сторони того режиму не було би. Крім того, «Свобода» ще раніше подавала закон, проект закону про люстрацію. Оскільки ситуація дещо змінилася і цей е, закон варто вдосконалити, я так само хочу запропонувати е, представникам усіх фракцій долучитися до розробки цього закону і ухвалити закон про люстрацію. Нарешті ми вважаємо, що е, маємо проголосувати, можливо, не першочергово, але найближчим часом, проект закону тридцять п'ять тридцять, який запропонувала «Свобода», про заборону комуністичної ідеології в Україні, і сорок два сімнадцять про подолання наслідків совєтської окупації України. А так само є пропозиція сорок два п'ятнадцять законопроект, це проект постанови про пантеон національних героїв. Дякую.
Дякую.